Мої вітання усім, хто дивиться мій канал. Хочу сьогодні посмажити рибних котлет. От в мене є такий фарш атлантичного лосося. Заморожений був, я його розморозила, тут кілограм. Лишалася в мене гречка. А якщо придивитись, в мене гречка з рисом. Я полюбляю деколи варити таку гречку разом з рисом. Два яйця добавлю, цибульку вже нарізала і сіль, і перець. Я гадаю, що котлетки будуть смачні. Вже в мене вариться пюре, картопелька на пюре, будуть котлетки з картопелькою в мене на обід. Так, отакий фарш, я вже його використовувала. От. Зараз я все перемішаю. Перемішала і ще добавлю трішечки борошна. Гадаю, достатньо. От такою вийшла консистенція. Буду викладати на пательню ложкою і смажити. Мажу. І почула за вікном якісь пісні. Думаю, що це таке? О, зараз покажу вам. А тут картопелька, бачите, вариться. Придивилася, а тут, слухайте, відкривається магазин «Родинна ковбаска». Він був там трішечки далі. От. Вже видно, відкрився, бо бачу, люди виходять. Вон шарики надуті там. Я гадаю, вам видно. О, приближу. Родинна ковбаска. Раніше я часто ходила в родинну ковбаску. От. Ну, рідко-рідко, коли там щось тепер купляю. Так, іду до котлет. Гарненько перевернулися. От, вам видно, які вони. Так, я продовжую смажити і слухати музику за вікном. Ну, це добре, що, знаєте, я вже впевнена, що там набагато більша вітрина стала. От. Картопелька вже зварилася. Ну, молока нема, лишила водички трішки, теж буде смачно. Ну от мій обід вже готовий, котлетки насмажені. Подивіться, яка гора вийшла. Я вже спробувала, смачніє. І картопелька. Нічого, що на воді, але гаряче, завжди смачне. І ще в мене отакий салатик з буряка. Просто додала туди солі, цукру і оцту. Усім смачного! Знаєте, що згадала? Колись по молодості робила з консерви. Сардин, по-моєму. Теж були непогані котлетки, додавала рис. Ну, на цей раз в мене рис разом з гречкою.
Дякую всім, хто підписується на мій канал, хто дивиться мої відео, пише коментарі. Мені це дуже приємно, це, знаєте, надихає, щоб знімати вам відео знову і знову. Гарного вам дня, мирного неба і міцного-міцного здоров'я бажаю від душі. Зараз я вкушу. М-м-м. Смачні, друзі. Так що можна і так готувати. М-м. Ну і, звісно, картопелька. До речі, в того мужчини купляла, що привозив мені яйця. М-м. Він привозить місто по заказу. Все, друзі, ще раз усім смачного і до нових зустрічей!